Мене звати Кузнецов Сергій. Я військовослужбовець 36-ї окремої бригади морської піхоти. Пішов служити в морську піхоту в 2016 році, і повномасштабне вторгнення я застав в місті Маріуполі. Якраз тоді наша частина була на виконанні бойового завдання. Я командир розвідувального відділення. У мене було моє відділення, там група хлопців, з якими ми разом працювали постійно. Дуже класні. Я завжди пишаюсь тим, що мені довелося з такими хлопцями служити. На жаль, там загинув один мій побратим, який був мені дуже близьким, від кулі снайпера Євгеній Галушко. Ситуація була така, що ми там біля заводу була будівля, я не пам'ятаю, чи це будинок культури, щось типу того, «Іскра». Він вийшов шукати, зробити десь спостережний пункт на дах цієї будівлі. І його замітив снайпер і зняв. Ми його евакуювали, але він не дожив. От, ну, це вже було в останні там дні, перед тим, як нас взагалі витіснили на територію заводу. То ми ще там десь біля самого заводу, там були будинки, тримали оборону. От, також в моїй групі також був разом зі мною мій рідний брат. От, і зараз він також знаходиться в полоні. Слава Богу, живий, здоровий. Взагалі у нас було дві спроби прориву з оточеного Маріуполя. Це перша спроба була з 9 квітня, в ніч з 9 на 10. Було, ну, маршрут був такий, ми мали прорватися крізь оборону противника, ой, оборону, ну, лінію противника. Перша спроба була невдалою, тому що колона тільки вистроїлась, і росіяни це все засікли, і почався масовий артилерійський авіаційні обстріли. Було дуже багато загинувших. Ми знову повернулися на завод і зайняли оборону, тримали оборону ще декілька днів. Потім в ніч з 11 на 12 квітня була також друга спроба прориву, але було ще така можливість, йшли розмови. Ну, було два варіанти. Один варіант – це хто є бажаючий, намагається знову прориватись по цьому напрямку. Інші вирішили прориватися до хлопців на Азовсталь, до полку Азов.
Частина розділилась, частина поїхала на прорив, в якій був я і мої хлопці. Частина хлопців з нашого також підрозділу, з батальйону морської піхоти, вони вирішили поїхати до розташування полку Азову на Азовсталь. От. І таким чином вони вирішили там продовжувати далі боротьбу. От, ми все-таки сподівалися, що ми прорвемося, але ця друга спроба, вона також була невдачна. Ми виїхали там за територію заводу, знову почався обстріл, повернулися на завод, припасів вже немає. І командування нашої частини зв'язалося з керівництвом держави стосовно, ну, описали їм ситуацію, яка склалася, і президент, і Верховний, і тоді головнокомандувач Залужний сказали, що давайте, хлопці, от, приймайте, виходьте, ми будемо вас витягувати. І так от ми вийшли, так попали в цей полон 12 квітня, а ті хлопці, які прорвались на Азовсталь, вони успішно туди доїхали, бо ми своїми, так сказати, рухами відволікли основну частину військ ворога на себе. І потім вони там далі от продовжували боротьбу там, на Азовсталі. Коли сказали, що ми йдемо в полон, я ще не міг навіть усвідомити те, що це все відбулося. Єдине, що було з плюсом, це те, що поки там домовлялися з росіянами стосовно умов виходу, у мене була можливість зв'язатися з рідними, попередити їм, що я живий, здоровий, і що трапилась така ситуація. Тяжко було це сприймати взагалі. На протязі доби, поки вони приймали всіх, хто потрапив в полон, дуже сильно били людей різними всякими там засобами, кийками, резиновими палками і всім чим завгодно. Це все продовжилося на протязі цілої доби. Я попав в Костромську область, місто Галич, СІЗО, і там з 21 квітня я перебував до дня свого звільнення. Перших 2 роки були найтяжчими в цьому плані, тому що день починався з перевірки, могли, наприклад, давати нам якісь фізичні навантаження, тобто ми там робили відтискання або присідання, і в процесі цього всього також ну, до нас застосовувалася фізична сила, електрошокери, резинові кийки, дерев'яні молотки, киянки ці, також цькували собак, ну і, звичайно, самі нас, ми були такі в ролі цих боксерських груш, так сказати. Вони на нас відтачували навики. І так в такому режимі кожен день, це на ранковій перевірці, це на вечірній перевірці.
Коли нас вели на прогулянку у двір, на протязі там от нас ведуть, ми там йшли в такому гуськом, так сказати, в півзогнутому положенні, руки за спиною. І також під час пересування також застосовували сила, цькували собак. За слідчі дії я взагалі мовчу. Тобто, коли йшов слідчий процес, коли там водили на допити, там була окрема програма, так сказати, а оце був такий, ми його називали типу, стандартний набор, да? Руки, ноги, шокери, гумові ці палки і дерев'яні молотки, тобто в такому плані. Тобто це все відбувалося в незалежності від, навіть коли вже слідчі дії всі закінчилися, кожен день відбувалися ці побиття постійні. Ми були в постійній ізоляції, нам взагалі не дозволяли спілкуватися на протязі цього всього терміну перебування в полоні. Ми спілкувалися пошепки, ніяких зайвих рухів, постійно сидите, там пізніше дали вже дозвіл, ми могли там сидіти, але все робилось по команді, в туалет по команді, прийом їжі також по команді, ніякий лишній рух він не мав взагалі. Тобто ти став в якусь там певну позицію, стоїш. Щось зробив не так, просто відкриваються двері в камеру, вас виводять і з вами проводять так звану, їх, як вони говорили, виховну бесіду. Дивувало те, що вони від цього отримували задоволення. Тобто вони настільки входили в кураж, що от навіть один із них говорив, що от я сьогодні прийшов, я от дал там этим хохлам, і от мені легче стало как-то на душе, ну, в такому плані. От коли тебе б'ють шокером, вони говорять: ти должен говорить «моя прелесть». Типу, тебе шокером фігачуть, типу, а ти кричиш «моя прелесть». Їм було по приколу, або «моя прелесть», або «жаль меня, моя сладкая», так, ну, такого плану. Мы же братья. Да, брат? <laughs> І далі тебе шокером б'ють. <laughs> Це, звісно, було, я не знаю. У росіян у них якісь такі, я називав це маргарин в голові, тому що такі суперечності: спочатку тебе б'ють, а потім говорять: ну ми же браття. Дуже сильно мотивувало те, що ти знав, що тебе чекають рідні вдома. Тебе чекає мама, сестра, там, дівчина, друзі, знайомі. І це найбільше було таким мотивуючим фактором, тому що я завжди говорив: хлопці, у нас є сім'я, яка нас чекає, і ради цього ми маємо вижити. Тобто нам Бог дав такий шанс пережити це все пекло війни в Маріуполі. Ми живі, цілі. І це було таким найбільшим мотивуючим фактором, яке давало змоги триматися на плаву.
І в той день, коли це відбулося, я пам'ятаю, до нас просто зайшов один цей працівник СІЗО, дав нам машинки для стрижки, каже, там, Кузнецов, Савчук, беріть машинки і стрижіться. Тому що до цього, якщо це просто була планова стрижка, то просто дають машинку і там всі по черзі стрижуться. А це назвав двоїх людей, і ми зрозуміли, що я зрозумів, що я їду додому. Потім нас там помили, пофотографували, переодягли в цивільне і відправили. І <laughs> запитували в кінці, перед тим, як відправити, ми там були в КПЗ, і вони там: ну как вам в России, вам понравилось, а как кормили, как вам относились, ну честно скажите, как вам, типа, вы ж там, когда все закончится, приедете к нам на кофе, или там, ну, <laughs> так, ну типу, блін. Це було дуже смішно в тому плані, що, ну, що після цього всього, типу, як вам в Росії? І ти майже 4 роки пробув просто в бетонних стінах, ти нічого не бачив, і як вам в Росії? Ну, офігеть, типу. Перше, на що я звернув увагу, це коли я спустився з літака, це я дивився на траву. Я побачив цю зелену соковиту траву, це було таким непередаваємим враженням, тому що до цього, ну, ти крім цих бетонних стін і максимум, яка була можливість, це подивитися на російські пейзажі, так сказати, через віконечко, але також ці працівники за це постійно тебе там сварили і били, що, типу, що не треба туди дивитися. І оце, коли ти бачиш уже без цих град, без цього всього природу, траву, так, от ти можеш її там, я не знаю, потрогати, пощупати. Ну, це класно. І вже перетнувши кордон, ми поїхали в Україну. І саме більше, що вразило, це те, що з самого кордону до Чернігова, куди ми їхали, люди стояли вздовж дороги там обабіч, з кульками, з прапорами, там жіночки якісь, ну, видно, там села, діти. Хоча вже було пізно, це вже було десь 10:30 ночі. А вони весь час чекали, знали, що буде обмін, там це анонсували якось, і вони чекали це, поки ми їхали до госпіталя, то по всій дорозі нас зустрічали українці. Це було дуже круто, хлопці плакали навіть від того, що, ну, дуже помпезно зустріли. Всі були шоковані, всі були на таких емоціях. Це було просто круто. Я думав, що буде все набагато гірше. То треба цінувати те, що ми маємо свою державу. І це круто. Круто, що наша держава вона вистояла, що наш народ, він себе показав. Наші хлопці класно роблять свою роботу. І я дуже пишаюсь тим, що ми це змогли. І це треба усвідомлювати. Усвідомлювати те, що все залежить тільки від нас, що треба цінувати свою країну, треба боротися далі, жити і триматись. І все буде добре.